Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему відрізок та його довжина, ламана. Розв'язання вправ. Перша задача. Обчисліть довжину ламаної А, Б, С, Д, Е. Якщо А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С дорівнює чотирнадцять сантиметрів, Д, С Д дорівнює двадцять три сантиметри, Д Е десять сантиметрів. Обчисліть довжину ламаної. Довжина ламаної – це сума всіх довжин ламаної. вісім додати чотирнадцять, додати двадцять три, додати десять дорівнює п'ятдесят п'ять сантиметрів. Відповідь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Друга задача. Відомо, що М К дорівнює двадцять чотири сантиметри, Н П дорівнює тридцять два сантиметри, М П п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть довжину відрізка Н К на, на рисунку шістнадцять. Розв'язання. Маємо М Н дорівнює М П, відняти Н П. Звідси М Н дорівнює п'ятдесят відняти тридцять два дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Маємо Н К дорівнює М К відняти М Н. Тоді Н К дорівнює двадцять чотири відняти вісімнадцять дорівнює шість сантиметрів. Відповідь задачі шість сантиметрів. Наступна задача. Відомо, що відрізок С К у три рази більший за відрізок Р С. Знайдіть довжину відрізка Р К. На малюнку зображений відрізок Р К. Якщо Р С дорівнює тридцять чотири сантиметри. Перша дія. три помножити на тридцять чотири дорівнює сто два сантиметри. Друга дія. сто два додати тридцять чотири дорівнює сто тридцять шість сантиметрів. Відповідь задачі сто тридцять шість сантиметрів, відрізок Р К. Наступна задача. Відомо, що А С дорівнює тридцять два сантиметри, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів, С Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Рисунок двадцять сім. Знайдіть довжину відрізка А Б і Б Д. А Б дорівнює А С відняти Б С. А Б дорівнює тридцять два відняти дев'ять дорівнює двадцять три сантиметри. Б Д дорівнює Б С додати С Д. Б Д дорівнює дев'ять додати дванадцять дорівнює двадцять один сантиметр. Відповідь задачі А Б дорівнює двадцять три сантиметри, Б Д двадцять один сантиметр. Наступна задача. Відомо, що А С дорівнює вісім сантиметрів, Б Д шість сантиметрів, Б С два сантиметри. Рисунок тридцять. Знайдіть довжину відрізка А Д. А Б дорівнює А С відняти Б С. А Б дорівнює вісім відняти два дорівнює шість сантиметрів. А Д дорівнює А Б додати Б Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Відповідь задачі А Д дванадцять сантиметрів. Наступна задача. Відомо, що М Ф дорівнює сорок три сантиметри, М Е дорівнює двадцять шість сантиметрів, К Е вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину відрізка М К і Е Ф. Побачили на малюнку. Е Ф дорівнює М Ф відняти М Е. Е Ф дорівнює сорок три відняти двадцять шість дорівнює сімнадцять сантиметрів. М К дорівнює М Е відняти К Е. М К дорівнює двадцять шість відняти вісімнадцять дорівнює вісім сантиметрів. Відповідь задачі. Е Ф дорівнює сімнадцять сантиметрів, М К дорівнює вісім сантиметрів. Наступна задача. Відрізок Б С на три сантиметри коротший від відрізка А Б, довжина якого дорівнює вісім сантиметрів. Рисунок п'ятнадцять. Знайдіть довжину відрізка А С. Розв'язання. Маємо Б С дорівнює вісім відняти три дорівнює п'ять сантиметрів. Скориставшись властивостю довжини відрізка, можна записати А С дорівнює А Б додати Б С. Звідси А С дорівнює вісім додати п'ять дорівнює тринадцять сантиметрів. Відповідь задачі тринадцять сантиметрів. Домашнє завдання. Перша задача. Обчисліть довжину ламаної А Б С Д Е. Якщо А Б сім сантиметрів, Б С чотири сантиметри, С Д тринадцять сантиметрів, Д Е п'ятнадцять сантиметрів. Друга задача. Відомо, що відрізок С К у три рази більший за відрізок Р С. Знайдіть довжину відрізка Р К, якщо Р С дорівнює двадцять сім. Малюнок двадцять п'ять до цієї задачі. Дякую за увагу. До побачення.